Всім привіт, мене звати Олексій, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми розпочнемо нашу трансляцію з переведення ще 1000 гривень на потреби Збройних сил України. Так, стоп, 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 стоп. Адже ми до цього часу зібрали вдвічі більше. Круто! Все, проведено. Значить, ми надіслали, нагадаю, вже нашу 13 тисячу гривень надіслали на потреби Збройних сил України. Тому ми все, платіж успішно відправлено в обробку і проведено. Все, ми <coughs> нагадаю, перерахували 15 тисячу гривень. Все, банка поповнена на поточний русоріз, 1000 гривень ми скинули пану Стерненку. Починаємо нашу трансляцію з того, що ми перераховуємо ще 1000 гривень, 19 тисячу гривень на потреби Збройних сил України. Наразі я обрав поточний русоріз Стерненка. Так, є перекази, Стерненко Сергій, все. Значить, ми перераховуємо на поточний русоріз 1000 гривень. Та чекай, чекай, я все є, все є, все є. Це отак он вам показує, ось, 1000 гривень, щоб всі бачили. 1000 гривень на поточний русоріз ми з вами відправили ще 1000 гривень. Це вже 21. Привіт, Павло, привіт, друже. 21 тисячу гривень ми зібрали на цьому каналі і відправили на потреби Збройних сил України, а саме на поточний русоріз пану Сергію Стерненку. І я відкриваю новенечку, ось баночку, ось 22 тисяча на ЗСУ.
Oh my God! Wow!
Максим, ти що, гониш чи що? <laughs> Максим, ти що? Ти що? Максим? <laughs> Максим, я налаштовував 10 хвилин банку, <laughs> Максим. <laughs> Блин, Максим, та ти що, Макс, це просто, не знаю, як Лебіга каже, поцілював би. <laughs> Все фігня, давай по новій. Окей, давай по новій, що робить? Готово. Значить, ось показуємо ще раз. Ось це 1000 гривень <laughs> на поточний русоріз, там зверху написано. Ще 1000 гривень. Я ж зібрав 1100, значить 1100. 1100 гривень ми з вами перераховуємо. Це, я нагадаю, вже 23 тисяча гривень. О, ось так повинно бути видно. Банку поповнено на 1100 гривень на поточний русоріз.
Дякую всім, хто долучився, особливо це Ігору і Володимиру Мацкевичу. Але почнемо ми з того, що ми перерахуємо 2000, які нам надіслав пан Роман минулого разу, надішлемо на русоріз пану Стерненку. Це, я нагадаю, вже буде 25-та тисяча, 25-та тисяча, яку ми назбирали на нашому каналі. Ось тако. Банку поповнено 2000 на поточний русоріз. От можете побачити. Привіт, Артем, привіт, друже. Ось, і нагадаю ще раз, це наша 25-та тисяча. З чим я вас вітаю. Так, ще раз всіх вітаю з тим, що ми зібрали 25 тисяч гривень на нашому каналі на потреби Збройних сил України. Без моїх підписників цей результат був би недосяжний для мене. Я дуже вдячний вам за довіру, за те, що ви продовжуєте мене підтримувати. Ви є моєю найбільшою мотивацією, щоб продовжувати вести свій канал. Маю надію, що ми і надалі будемо з вами підтримувати Збройні Сили України, а ви будете підтримувати мене на шляху становлення найкращим стрімером України. Оце заявочка, да? Ну, ви мені постійно кажете, що я найкращий топовий стрімер України, то треба все ж таки вже виконувати, да, якісь ці зобов'язання перед вами. Дякую вам, друзі, ви найкращі.